На зміну екстремально теплій погоді прийдуть холоди. Уже наприкінці тижня по Чернігову очікується зниження температури максимум вдень до одинадцяти градусів, вночі до сімнадцяти градусів нижче нуля.
Нова холодніша повітряна маса почне заходити вже четвертого-шостого січня. В цей час опади в нічні години будуть спостерігатися в вигляді снігу та мокрого снігу, вдень в вигляді дощу. Потім прийдуть морози. Зміна погодних умов будуть, буде супроводжуватиметься посиленням вітру. Пік зниження температури, температури очікується на сьоме-дев'яте січня.
Зазначимо, на початку дві тисячі двадцять третього року на всій території Європи встановилася аномально тепла погода. Завдяки активному перенесенню повітря з Африки і ще декількох факторів температурний фон виявився на дванадцять-тринадцять градусів вище за кліматичну норму. За даними Українського гідрометцентру, така інтенсивна хвиля тепла в січні спостерігається вперше за останні сто років. Абсолютне значення максимальної температури у перший день нового року було встановлено і в Чернігівській області. Рекорд тримався з дві тисячі сьомого року. Такі показники сягали трохи більше семи градусів вище нуля. Після десятого січня синоптики передбачають потепління вночі до мінус чотирьох – мінус дев'яти градусів, вдень до двох – семи градусів з позначкою мінус. Прогнозовано у січні очікується середня температура три-вісім градусів морозу. Кількість опадів залишатиметься на рівні норми – сорок один міліметр.